Співробітники нашої Бердичівської пожежної частини були вислані в Чорнобиль в перші ж дні.
Подвиг людей, які у вісімдесят шостому стали на шляху розповсюдження смертоносної Чорнобильської хмари, вшанували на вечорі пам'яті у міському палаці культури. двадцять два роки, як страшний спогад та попередження прийдешнім поколінням, лунає по світу Чорнобильський дзвін. Змінюються погляди на історію, переписуються підручники, та імена шести героїв, які першими прийняли на себе радіаційний удар, не зійдуть зі сторінок книг. У цьому переконані нинішні школярі. На прикладі загиблих та нині живих ліквідаторів аварії повинна виховуватися молодь, впевнений міський голова Василь Мазур.
Практично голими руками. Зараз ми про це вже знаємо правду. Без будь-якого захисту. Ризикуючи своїм життям, здоров'ям, приборкали дуже страшну небезпеку для всієї, для всього світу.
Артисти Палацу культури та учні майже усіх шкіл міста у піснях та віршах розповідали про подію, після якої місто, що було синонімом спокою та краси, перетворилося у місце смерті та болю. Трагедія зламала не одну людську долю.
Щасливі мами мріяли повести своїх дітей у світ цей гомінкий, та скраяв їм Чорнобиль чисті весни, лишивши біль, немов полин гіркий.
У вісімдесят шостому Василь Струтовський працював водієм. Під час ліквідації аварії возив на атомну станцію чергові зміни. Як їхали туди, розповідає він, хлопці жартували та посміхалися. Мовляв, тим, у кого вже є діти, не варто хвилюватися.
І коли обратно відвозили у Чорнобиль, то ні, некоторих людей вже не було цих жартів, не було цієї улибки, що їхали туди, улибалися. От. І люди були, видно по людині було, що людина, лице було воскового цвіта, от, і людина була вже засмучена. Ну, видно, що людина вже не та людина, що була людина до цього періоду.
Данину поваги героям-рятувальникам віддали наймолодші учасники вечора пам'яті. Їм також відомо слово «Чорнобиль».
Ми знаємо багато про Чорнобиль. Ми кланяємося тим людям, які потрапили під цю страшну аварію.
Ми дуже співчуваємо тим людям, які пережили це велике горе.
Зі слів виступаючих, такі випробування, як катастрофа на Чорнобильській атомній, випадають лише сильним та мужнім людям, якими і є український народ. І народ цей завжди пам'ятатиме подих тієї трагедії.
Озера через віки до нащадків озветься, подих Чорнобиля в кожній оселі, горе Чорнобиля в кожному серці, подих Чорнобиля в кожній оселі, горе Чорнобиля в кожному серці.